Всім привіт! Мене звати Люба. Продовжую відкривати м'ясні консерви. Сьогодні у нас консерва з АТБ «Своя лінія м'ясо курей у власному соку». Консерви м'ясні стерилізовані. Вага 325 грам. Зазначено як безкісткове. Склад частини тушу курей без кістки не менше ніж 97,4% закладка сировини до стерилізації. Сіль кухонна, морква столова, перець чорний, лист лавровий сухий. Зручно, що є ключ. Консерву я купляла осінню за 62 гривні по акції. Зараз вона коштує дорожче. На запах приємно. Ось так вона виглядає зверху. Є невелика прослойка жиру. Розріжу тушонку на пару частин. Видно, що це невеликі кусочки курятини, які сильно спресовані. Цю тушонку можна взяти на бутерброди, бо її легко буде порізати скибками. На упаковці зазначалося, що це тушонка без кісток. Але, на жаль, маленька кісточка може вам попастись. Розрізаємо далі. Більше кісточок чи маленьких хрящиків мені не попадалось. Так що, думаю, та одна маленька кісточка потрапила чисто випадково. На смак чути м'ясо курей, яке в міру солене, без зайвих спецій, не перчене. На смак має сподобатись більшості. Видно дійсно, що є морквочка. І ось тут бачу я чорний перчик. Думаю, ціна відповідає якості. Моя думка, якщо вона буде на акції, можна купляти. За 60 гривень 300 грам м'яса. Без кісток. Як для магазинної тушонки вона доволі смачна.
А ви пробували цю тушонку? Напишіть, будь ласка, свою думку. Дякую всім за перегляд відео, пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня та мирного неба!